Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про функціональні петлі T R X. Коли я веду розмову про здоров'я, то це не тільки за рахунок навчання в міжнародній школі фітнесу, а й багато в чому завдяки пережитому, е, періоду, наприклад, як після операції на серці. Зараз я маю шістдесят вісім років, а це означає, що маю достатньо досвіду як в питаннях здоров'я, так і в питаннях економіки, якими я цікавлюсь все своє свідоме життя. Ось недавно е, пройшов перевірку так для сміху, е, вікову на спеціальному стенді, де зразу показало, що я маю сорок дев'ять років, а потім апарат подумав і додав ще мені сім років. Так що я буду е, брати десь середнє арифметичне. Ну це так. Для того, щоб ви е, не лікувалися в старшому віці, а були здорові, я і роблю ці відео про здоров'я, які допоможуть вам пролонгувати свій вік. Але якщо ви почнете займатися собою в шістдесят п'ять років, то це може пролонгація бути чотири-п'ять ро-, років. А якщо ви почнете займатися собою в сорок, сорок п'ять, а то і в двадцять п'ять років, то зможете пролонгувати собі і додати вік на п'ятнадцять-двадцять років. І все ж таки, давайте перейдемо до справи. Є вагома причина, чому всі зараз без розуму від вправ T R X. Тренування T R X – це функціональна фітнес-мрія, яка дозволить тренувати своє тіло сотнями різних способів. Тренування T R X базується на зовсім іншій концепції, ніж традиційні процедури, ну, наприклад, в тренажерному, е, залі, які здебільшого тренують окремі ізольовані м'язи. Дізнайтеся, як працює T R X і як ви можете використовувати цю нову або не зовсім нову систему тренування на підвищення ваших результатів. Що таке T R X? T R X – це англійська абревіатура, ось вони, що в перекла-, перекладі з англійської, е, звучить як вправи на опір для всього тіла. Мініст-, е, мінімалістичний такий, е, пристрій, який складається, е, з декількох регульованих, е, е, ременів, але вони наповнені потужністю. Ви можете взяти його куди завгодно, і він дозволяє використовувати функціональні рухи в трьох вимірах. Це, е, спеціалізація серед тренажерів для фітнесу. Які переваги, е, T R X? T R X – це геніальний тренер, це економить час. Він простий у використанні, він мобільний, то ви, ви можете тренуватись будь-де.
Якщо у вас в приватному будинку є висока перекладина, або е, в багатоквартирному будинку на подвір'ї є якась перекладина чи інша надійна конструкція, ви можете закріпити там свої петлі T R X і з задоволенням займатися. Якщо ви любите займатися е, в групі і у вас для цього є час, ви, звичайно, можете піти в спортивний зал, де є функціональні петлі. Але я знаю, що більшість із нас вибере самостійне заняття, так як це просто. Але не беріть приклад спочатку цієї дівчини, так як видно, це тренована. А е, будемо займатися потихеньку із самих азів. Але давайте повернемось до переваг петель T R X. Ви можете брати де завгодно його з собою. Крім цих практичних переваг, тренування T R X також є чудодійною зброєю, коли справа стосується вашого тіла та вашого здоров'я. T R X зміцнює, дозволяючи вам працювати проти сили тяжіння ваше тіло. Ви задієте м'язи, про які навіть не здогадувалися, і зміцнюєте навіть найслабкіші частини свого тіла. Ваша стабільність – одна з основних і найважливіших функцій організму. І вона з цими петлями значно покращується. Нарешті гарна постава. Регулярні тренування T R X прискорюють ваш метаболізм і заповнюють ваші запаси енергії. Навіть від короткого сеансу ви будете задихатися, а серце буде калататись. Але не треба спішити. Ви тренуєте верхню частину тіла, руки, ноги, сідничні м'язи та спину. Все це за допомогою T R X ви можете окреслити все своє тіло. Тренування на підвішування дозволяє тренувати все тіло без навантаження на суглоби. Регулярні тренування з цим, е, я так скажу, перевіреним часом, тренажерами покращує гнучкість, баланс, координацію. Як ви тренуєтесь на T R X? Практично кожен функціональний рух можна виконувати на цих T R X петлях. І отже, зробити його ефективнішим. Це дозволяє отримати якісне, інтенсивне тренування, яке, на яке ви не будете витрачати години на потовідділення в тренажерному залі.
Але не дозволяйте T R X, е, петлям оцім ось, е, лякати вас. Всі рухи, які ви використовуєте на T R X, від присідань до випадів, імітують повсякденну вашу діяльність. Найефективнішим способом використання цього тренажера є поєднання силових тренувань і кардіотренувань. Навіть, навіть початківець, е, не повинен лякатися цього обладнання. З опором. Це може використовувати абсолютно любий, абсолютно з першого разу. Але спочатку познайомтесь, е, напевно, з фітнес-тренером, але це не обов'язково.
Тільки поступовий, покроковий підхід вам в цьому допоможе. Вправи та T R X можна оптимізувати для досягнення індивідуальних цілей.
Націлювання на певні частини тіла або там збільшення інтенсивності, використовуючи, е, більший опір або адаптуючи його до е, якихось, е, потреб вашого тіла. Це тренування T R X, на-, наприклад, спеціально покращує вашу постанову, зміцнює вашу спину, допомагає, е, там комбіновані якісь стрибки в бік або згинання, е, в колінних, е, суставах. Також це допомагають обертові віджимання, е, і на низьких, е, тягах, е, виконуючи це все. Історія T R X, ефективність, е, тренувань із власною вагою, е, вагою відома людині ще з давніх давен. Звичайно, можна розка-, сказати якісь там байки про це, але, е, перші згадки по, е, прототипу сучасних петель T R X ми можемо зустріти в, в книзі Athletics Sports for Boys, яка була написана в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Тобто тримати себе у фізичній формі, е, подібні вправи використовували перш за все на той час, ну, наприклад, циркові акробати. І життя яких залежало від того, наскільки вони спритні, наскільки здатні керувати своїм тілом. Уже винахід сучасних петель T R X, е, ми вважаємо такого собі Ренді Хетріка. Будучи морським котиком, він гостро потребував ефективних систем трен-, систем тренувань, яка дозволила б підтримати фізичну, е, форму в уможа-, в умовах, е, обмеженого простору з мінімальним оснащенням. Перші зразки спортивного спорядження, е, Ренді сконструював, просто використовуючи парашутні стропи, старих поясів джиу-джитсу. А сьогодні йому та, е, учасникам його команди належить досить багато різних патентів авторських розробок.
Оригінальні петлі для е, підвісного тренінгу, е, заради покращення та популяризації яких Хендрік у дві тисячі першому році залишив службу, користуються стабільно високою популярністю на світовому ринку спортивного спорядження. Ця фірма займає лідируючі позиції в рейтингах продажі, але ви можете знайти подібні петлі самих різних е, фірм. У мене дуже проста, і потім я покажу, з чого вона складається. Треба сказати, що е, винахід цей був серед морських котиків, і кажуть мені, наскільки це правда, не знаю, що до цього часу морські котики в тренуванні в Америці використовують ці пристрої. Які б не були хороші тренування, але для цього виду фізичної активності також існують певні обмеження та заборони. Тренувальні петлі дійсно забезпечують рівномірний розподіл навантаження, але воно все ж таки залишається суттєвим. Тому й такі заняття протипоказані людям, ну, наприклад, з серйозними проблемами з хребтом.
Заняття T R X також не підходить для людей, які мають серйозні захворювання серця і судин, яким заборонено фізичне навантаження.
Але це буває рідко. З обережністю варто підходити в заняттях на підвісній системі і гіпертонікам, а також, звичайно, у період вагітності також от, не треба з великим запалом використовувати спортивні ці снаряддя. Але е, давайте перейдемо до справ. І так, саме простіше, як його можемо використовувати. Зараз уже кінець листопада, вже е, пройшли перші морози, звичайно, е, не сильно комфортно на вулиці займатися, але я просто схему, як це швидко можна зробити і займатися от на вулиці, коли це буде більш комфортна ситуація.
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my, yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies, and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Yeah, no one, yeah, but me, yeah, baby. Come on. To my thick chicks down in Texas, all the way to New Orleans, where the girls cook catfish. And in L A, every chick's an actress. Hollywood status with the shaded glasses. To Detroit, yeah, the place that I rest, where the ladies got asses and a lot of sex.
Ось і все.
Atlanta, y'all, is one of the best.
Ви вже в ділі і можете починати свій е, перший урок.
They speak Southern slang and smoke lot cess. And New York, too fresh, too much on your mind. Let me ease that stress.
Ну, саме простіше і для всіх, і саме важливіше – це присідання.
I wish you walk with mine and see yourself best. Maybe I'm feeling myself too much. I
І присісти ці, якщо е, ви літня е, людина, більш е, е, прямий е, стан держите, і присідаєте, і слідкуєте, що у нас завжди ремені в натяжку. Ви все робите в натяжку. Якщо ви людина більш молода, ви можете кут поміняти і присідати вже з таким кутом.
Yeah. Uh, now don't be trying to come around my girl acting like Mister
А якщо ви людина ще й тренована, тоді ви можете виконувати
Like, like Mackenzie, and for them fake movies I paid them own.
такі рухи.
I got Paris, he got Nicky, he tried to
І знову ж таки, тримаючи все в натягі.
extra hoes
Тоді це буде найкращий варіант. Але перейдемо до, подивимось другі види кріплення і де що ми можемо там робити. Якщо у вас звичайні двері е, з петлями, як тут, ви можете зробити,
But for that Benz, I get C L love, so I switch my girls around like three L dub. I'm calling.
треба робити тільки, що було біля петлі. Тоді ви надійно це зафіксували. Там є різні е, засоби, як утримувати е, петлі в цьому положенні. В кожній фірмі свої вони. Але ось таким е, чином і ви вже можете е, займатися. Якщо є якась петля, можливість закріпити і в стелю, ви теж можете це зробити. Я маю е, зараз тут такі простенькі петлі, але їх можна застосовувати хоча б ось так. Це. І вони в цьому випадку також готові до використання. Треба слідкувати, щоб підлога не була слизька. Для цього використовуйте коврики. Я просто надів кросівки. І це мені допомагає нормально триматися е, на цих петлях.
Про комплекс вправ ми будемо говорити наступного разу. Сьогодні е, просто хочу сказати, що завжди е, починати займатися T R X петлями треба е, з таких е, собі розігрівів. Розігрів це може бути звичайні фізичні вправи, але краще зразу привикати до петель. Розігрів – це просто е, перший етап, далі ви йдете на е, вже такі силові тренування, силові вправи і закінчите е, завжди розтяжками. Ну, почнемо із, е, сьогодні із такого розогріву. А за розогрів знову ж робимо натяжку, тіло пряме і підтягуємо тіло наверх. Піднімаємо тіло наверх. Головне, петлі завжди натягнуті, і при тому, як ви виходите наверх, ви робите видох. І це виходить так. Так що давайте будемо пробувати. Ви замітите, наскільки це дієвий спосіб підтримати свій організм. Так що давайте, до зустрічі!